Доброго дня, друзі! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні хочу показати, яку я хочу приготувати святкову страву для свого вечірнього столу, для своєї сім'ї. Страва називається м'ясні гнізда. Вони є в декількох варіаціях, ці м'ясні гнізда, і я сьогодні буду готувати з таких продуктів. Це фарш, перемелений з піджареною цибулею, піджарені гриби печериці, твердий сир. І ще мені потрібно буде сире яйце. Я покажу вам, як я буду робити такі от м'ясні гнізда по принципу хачапурі. Фарш промішуємо з цибулею прожареною, підсолюємо і підперчуємо за смаком. У мене сіль екстра, ось така імпортна, і звичайний чорний мелений перець. Далі ось так формуємо велику ніби котлету і зразу викладаємо у те деко, де будемо випікати. Тепер беремо зручну формочку. У мене ось така і ось так ось, ось так ось. Робимо у ній ніби вдавлений отвір. Ось так. От у мене це була пуста, я думала, що це геть вона пуста перцівниця, але там трошечки перчику він не завадить. Отак от. От. Ось у такій формі. Ви зрозуміли, да? Ніби як по формі хачапурі. Ось так. Воно дуже гарно формується. Фарш просто м'ясо, м'якенький, із цибулькою, підсолений, підперчений. І далі я покажу, як наповнюємо його. Ось що у мене вийшло. Я роблю на шість порцій. Такі ніби лодочки, продовгуваті, як пиріжечки. Тепер далі нам потрібно взяти пережарені вже гриби з цибулькою, додати їх до перетертого сиру і заповнити цією масою ось ці наші лодочки. І будемо ставити їх на випікання. Ось я все перемішала ретельно. Підсолювати я його не підсолюю, тому що сир сольоний. І тепер ось так обережненько, акуратненько заповнюємо оцю порожнинку, яку ми утворили. Ось так. Ось таким чином. Ось ми заповнили вже всі, всі повністю наші лодочки. І тепер ставлю на випікання на двадцять п'ять тридцять хвилин на температуру десь сто шістдесят — сто вісімдесят градусів. Але це по вашій духовці, як у кого духовка. Дивіться самі, щоб не сильно зажарити, тому що потім у нас іще є один сюрпризик.
Ось у нас іде процес випікання. Пройшло всього лише п'ять хвилин. Друзі, у мене випікання зайняло двадцять хвилин. Ось до такого стану, дивіться, що вони вже підрумянилися, ці боки, і гарно видно, що вони підрумянені. Серединка вже випеклась. І тепер нам потрібно вибити в кожну оцю от лодочку по яєчку. В ідеалі це перепелині яйця, але у мене ось така молодочка, дивіться, бачите? Ось така невеличке яєчко, маленька молодочка. Ось так, дивіться, трошки воно приподнялося, коли воно випікалося. Тому нам треба ось так трошки взяти, ось, і зробити, щоб у нас получився отвір. Бачите? Ось так. От воно гарно спеклося, сир так тянеться. Ой, буде дуже смачно. Зробити отакі от отвори, щоб туди улилося яєчко. І краще всього брати перепелині, тому що отвір він невеликий, але у мене ця молодочка, я буду думати, що вона у мене влізе, і покажу, як воно вийде потім. Ось таким чином повинно получитися в нас човник із яєчком. Ось таким чином треба вибити яєчка у всі наші лодочки. Одне у мене не вийшло, тому що я трошечки невдало його поклала і лопнув жовточок і розтікся. Але я сподіваюся, що ви у мене умілі. І всі, хто подивляться цей рецепт, скористаються порадою виливати дуже-дуже обережненько. І тепер я вже ставлю все це блюдо на допікання. І будемо допікати десь хвилин п'ять-десять. Будете дивитись на те, як яєчко вже застигне всередині цих човничків. Ставимо в духовку на допікання. Щоб пришвидшити процес запікання, прикрила трошечки фольгою. Ось, дивіться, яка, яка краса і смакота вийшла. Гляньте. М-м. Яєчка, якщо хочете, можете запікати до твердого стану, але мені потрібно, щоб вони були такі, коли ти його почнеш їсти, яєчко має витікати. Дуже, дуже буде смачно. Гляньте, ой, дуже класно. Готуйте, ви не пожалієте. Ось так виглядає моє блюдо, яке я готувала так довго. Дуже класно і дуже смачно. Смачного! Готуйте з нами, готуйте краще за нас, приходьте на наш канал, ми будемо завжди вам раді. Оставляйте коментарі, ставте лайки і підписку. Дякую, що були зі мною до кінця і додивились це відео до кінця. На все добре!